Привіт всім тиграм і тигрицам. Значить, що у нас? Дніпродзержинськ, Кам'янське, я извиняюсь. Дніпродим, да, як місні кажуть. Е, ви всі спрашували за розход спринтера. Конкретно цей два і сім мотор. Маса пустого в районі трьошки. три тони веса пустого його. Ну так, щоб ви просто понімали. Значить, заправлявся прошлый раз на око до повного. Е, на чотириста вісімдесят два кілометра п'ятдесят літрів дизеля влізло. Тільки що на Б Д С М заїхав, заправився. Це розход там щось плюс-мінус десятка. Я ж то буває стою, вона мені тарабане, щоб в жопу теплим дуло. Е, що у нас? Значить, їдемо на Лубни. Погода вітряна. Доща, як бачите, нема. Вадик сказав, на роботу не прийду, бо ливень на весь день стоїть. Ось я везем запчасті, я не знаю, видно, ні. Там, короче, е, два комплекта бортів. Кулаки поворотні, ну люди два прицепа ремонтують. Час десь тут по місту викинемо їх. По комплект бортів на П Т С, ну листів на борти. По-моєму, вісім тисяч сімсот Вадик попро- продав один комплект. Повністю на прицеп. <clears throat> Отака ціна була последня. Це плюс-мінус там пару сотень, точно не пам'ятаю, по чому він їх потулив. Ех, значить що, значить що. Двигаємось, далі буде видно, що воно к чому. Вчора Оксана їхала на Лубни з Запорожжя, сказала, е, Царичанки, вся ця фігня. Вокруг Дніпродзержинська, короче, там є нова дорога, далі, я не знаю, як вона називається. Щоб по ямам не трястись, типа з дамби з'їхав не вправо, а далі ми їдемо там і по новій дорогі рулюємо на туди. Короче, хто місний, той в курсі. Сказала, все ТЦКшниками перекрито було. Ну, типа, дво- три чи чотири поста тільки вона проїхала. <clears throat> Каже, попотрошили всіх підряд. Що буде сьогодні, я вам не скажу, я вам покажу. Це зараз з'їхав дамби в Дніпродзержинську, повернув направо, мені треба Лобойковка, Петриківка, десь тут запчасті вигрузити. Давно тут не їздив, ця дорога кончена. Там далі ще хуже була, я так розумію, хер їх хто полатав. Не обращав внимання, що тут, це ж ліси були, згоріло все повністю з усіх сторон. По новостям показували, наверное, що вигоріло сто п'ятсот гектарів лісу, чи ні хрена не показували. Ну, йолки, сосни згорівші повністю стоять. Берези, все, нема нічого. Ну і дорога. Це виїзд з Дніпродзержинська на Дніпропетровську трасу, я так розумію, да? Виїзд в цивілізацію. Там от щось машини поостанавливались. Просто горілий ліс стоїть весь. Це ж, мабуть, так горіло, що через дорогу перекинулось і далі пішло. Оце йолки, дивіться. <laughs> Такого ще не бачив.
Все, все згорівше повністю. А ну напишіть, коментатори, це йолкам все, чи вони одійдуть? Та, наверное, все. Ой, блядь, йоб його мать. Та да, нормально тут полихнуло, там, наверное, хати погоріли, чи ні? Ну, горіло на всі бабки, я дивлюсь, все згорівше. Куди не глянь, стомленим оком всюди хуйня, каже. Так оце і тут. Так, десь ми в селі, ззаді мажара тіліпається. Хотів їхати сюди борта обрізати, потім думаю, зараз дощ. Ментики должны меншу бдительность проявлять, чем обычно. Будем действовать по-тихому. Там ширина всього три метри чи три двадцять, нормально. Так, що у нас? Доїжджаємо до Хорола. Прицеп торчить. Так, блядь, далеко за машину. <laughs> З тої сторони ситуація аналогічна. Ну і їду. Получається, правим колесом около білої полоси. В принципі, фури проїжджають нормально. Подписчики пипікають, Мішка радий. <laughs> Такое. Починається сніг повним ходом. Машина не тяне, оце четвертою передачею сімдесят вісімдесят, більш вона не їде. Вітер встречний, ну і все. Просто не їде машина. Така горба здоровенна. Расход, я думаю, п'ятнадцять точно, а там може і більше. Ну, їхати осталось кілометрів шістдесят, зараз я може вип'ю кофе, я стану тут. І полетів дальше. А може і не стану, бо дворники вже не труть, зараз замерзне все, потім не, не побачу виїхати, да? А ну дивіться, що у нас. Я так понимаю, там уже в Києві, наверное, повним ходом зима. Ось п'ятдесят кілометрів проїхав чи шістдесят, тут уже на дорогі слизько. Таке оце. Життя дальнобойческе. Хоча воно красиво з одної сторони. А з другої, о, опасность. І да, вже дві машини в кюветах валялись, одна воєнна, втора нет. Джипчик якийсь зелений валявся. Без людей. Люди вже десь далі, наверное, поїхали. Я думаю, таким темпом до вечора нормально буде завтра это. На евакуатор було б роботи тут, <laughs> тут предостаточно. Так, братва, приїхав в Лубни, тут уже стоїть машина загружена. Це треба що зробити, Юрко? Це ж будуть бабки, ди.
Сніг убрать надо.
Сніг убрати, щось воно таке несеть. Я думаю, тони дві з половиною. Ой, блядь, буде. Короче, доїхав, він не сильно виступав, сантиметрів по п'ятдесят. Та це хай висить, Юрка, откачуй колеса. Ще я такого, блядь, наробив. Потім стартер поламався, короче, пиздец. Так, ребята, це ця Тесла, яку я воєнкому отдав, як ви написали. Е, значить, що у нас? Ну, поки отак, зараз включив розморозку, я думаю, пару минут, а вже пішло розставати. І все. Тут поки не видно нічого на потолку, сніг.
Короче, летим. Быстро їхати не будемо. Надо ще, наверное, резину зимню купити на Теслу, да, як ви думаєте? Пора вже чи ще рано? О. О, руль тепло, сидіння тепло. Все, розтает, малышка, розтает. Ніколи ще зимою не їздив на Теслі, нормально. Всім <laughs> опять привет, у нас утро, мінус чотири щось писало, зараз мінус два, як їдеш. Короче, вже чотири мопеда з утра пролетіло. Прям низько над деревами чешуть. А на Київ, в сторону Києва. Число сьогодні двадцять перше, двадцять друге, наверное, не знаю. Ну, плюс-мінус. А ніхто не збиває, знаєте чого? Я думаю, знаєте. <coughs> Бо всі ПВОшники де? Правильно, на фронті, блядь. Так реально, ось прям понад трасою летять, ну то есть його не теж в кирпичину кинь зіб'єш. Ну, взагалі ніде не стріляють, не там, не тут. Не Юрко дзвонив теж там <laughs> в селі мопеди, каже, літають. Каже, дай я кирпичиною збивати буду. Ну, отака от історія, і ні хрена не понятно. Дорога не посипана ні разу, голольот страшний. Короче, так і живемо. Даже машина пише, що голольот не, не, этот, не лети. Ну, голольот такий, щоб ви понимали. То есть не то, що там детский голольот или не детский. Голольот нормальний. Надо ж сбрасывать шістдесят їхати. Теслу то достать дешевше, то <laughs> дешевше буде з кювета легше, ну, ну дороже для мішкиного бюджета. Он, по-моєму, якщо попало в кадр, повезли джип, що в кущах торчав. Могу ошибатися, но вчора такий самий з тої сторони Лубен в кущах торчав. Вот. Короче, тут нормально. А так, дворники замерзли, омиватель там десь під снігом. Я протупив, я не знав, що з нього сніг. Ну, короче, не то, що не знав. Перший раз зимою її експлуатую. Перший раз в житті, уточню. Омивайка теж десь там замерзла, бо нажав, воно через сніг не пробивається. Сейчас надо заїхати на зарядку. Вообще надо собі в Лубнах, там я ж тридцять два кіловата провів. Надо визвати електрика, зробити зарядку. І не платити гроші в чотири дорого чи в п'ять дорогів. Ну, все по порядку, воно якби этот, на все времени не хватає. Значить, ми десь в Лубнах на прийомки. Нам оставили цепка транспортерів Т С Н навозоуборочного. Його небагато, я думаю, полтори тони буде. А може і не. Та буде по-любому, тут його гори. Зараз обрізаємо планочки, остальне аджа на машину. Так, дивимося. Зробили Юрку підставку. Ну, імпровізовану, ясен хер. І потихеньку планку зрізаємо, хоч чуть-чуть.
Дальше буде видно, що з тим робити. Значить, подоставали там ще за Волгою, пачка лежала. Е, <laughs> короче, я не знаю, скільки тут веса буде. Но тут ось вже гора лежить. І ось рука моя. Гора можете при... І з тої сторони, я думаю, така сама зараз досипемо. Там ще примерно так само. Ну, чуть, чуть більше половини на машині лежить. Ще там, воно кажеться, мало, задовбалися його розматувати вже. Так, що в нас далі? Доїжджаємо до Пирятина, грубо говоря, вже дома. І тут я вспоминаю, що треба забрати посилку з м'ясом на пошті. Я собі іногда балую м'ясо копчене заказую. Не те, що в магазині, а копчене м'ясо. От чуєте слово копчене, копчене? На димку, з димком. Там є в мене бандити знайомі, вони мені присилали. Вірніше, я їм бочку колись продав для откачки е, жидкості з ферми. Називається Цар Царидар фірма, зараз приїду, заберу. Що ми їдемо в Пирятин, правильно, то що я заказав його на Запорожжя. І прийшлось їхати в Пирятин, короче, і те м'ясо <laughs> за мною по всій Україні кочує туди-сюди. Ну, а як? Жизнь — це движення, правильно? Воно якраз проїде, настоїться, буде добре. Ой-ой-ой. Зараз дітям принесу додому, вони будуть довольні. Та я це подумав, ну, м'ясо м'ясом. Живу у Великій Кручі і ні разу пива не пробував. Це ж, ну, не порядок, скажете ви, це не порядок, скажу вам я. А що таке, чого ти не фокусуєшся? Зараз заїдемо. Десь тут. Там же десь пиво, я так розумію, треба попробувати. Я взагалі не п'ю, це пивоварня написано. Це не моя сильна сторона. Не п'ю от слова совсем, ну можна купити пів літри пива. Попробовать. Просто попробовать. І все. Глоточек два. А не нажираться, блядь. Сейчас я вам э, рецензию дам потом, или не дам. Так, братва, давайте по пиву, поки мене йдуть зустрічати, бо я все сам все одно не винесу. Значить, тридцять один год пивоварня работає, це мені розказали. Пиво Великої Кручі. Воно в одному чи один вкус, як не фільтроване. Вообще світ включить. Зараз оці люди, що п'ють Оболоні, кричать, це хороше пиво. Е, <laughs> виключіть телефон. Короче, полторушка двісті гривень. Ціна одна, одна тара. Только так, никак иначе. Кажу, дайте півлітри попробовать. Нет, у нас тільки так. Ну, опять же, сейчас будем пробовать. Он мене вже йдуть встречать, бо света щось нема. А в мене в машині є. Так, банда, прийшов додому, як завжди, света в нас що, правильно, немає. Чуєш, а скажи, це пиво з Великої Кручі, скільки стоїть, ну, ота бутилочка?
Без поняття.
Ну, цифру, скажи цифру. Скільки?
Дорого.
Ти ж не знаєш.
Тобі лучше не казати, да? Откривай м'ясо. Міша, диви, що ти дядя прислав.
Ты что?
Ну, це м'ясо, як ти любиш.
А ну, Міша, одійди.
Мама!
Пахне?
На, я вот там коробки, пані.
Що-що?
Там коробки, пані.
Я не знаю, що ти кажеш.
Там коробки.
А, в коробці?
Да.
Там кому надо м'ясо.
Я Аю хочу.
А, давай м'ясо попробуємо.
Не, я не буду, мэ.
Ти балований?
Я люблю.
І піцу що все будемо кушать. Ого.
Я не буду эту.
Ого, баличок.
Я это не буду.
Вот это да. Я вам ссылочку внизу оставлю.
Я это не буду эту.
Не хочеш? Ти що, балований?
Я маленький.
Ковбаса.
А вже ковбаску люди делають. Диви, яка ковбаска, а ну кусай.
Ще ковбаса.
О, бачу, раніше тільки коптили, вже й ковбасу домашню делають.
Папа, я, я пиду,
І ще.
А це що таке? Воно не видно, звісно.
Я не бачу.
Ну, я не міг до завтра терпіти, тому що <laughs> я з'їсти хочу сьогодні.
А я это тебе. Это папа, я тебе покажу.
Чого? Не покажеш?
Я тебе покажу.
Все, подивився, хватить.
Подивився? Цар Царидар фірма, знизу буде ссылочка. Кому интересно, м'ясо, ковбаси і всякі баламбаси. Тебе слово баламбаси більше інтересує, да? <laughs> Все, наливай пиво, будемо переїзд празднувати.
Мені ще треба шафи, шафи збирати.
Я вже взрослый.
Так що.
Ой, да, у нас тут ще в квартирі безлад, ну. Куди ти понесла?
Все, подивився, хватить.
Нарізала, я сів їсти.
Картошка тушена.
Да-да-да. Наливай, будемо бухати. Я тільки що на камеру розказував, що я взагалі не п'ю, а менше, ніж півтори не продають і більше теж.
Папа.
<laughs> Та прийдеться нажратися.
Давай все.
Пипи, папа.
Так, ребята, що у нас світ включився, тільки Мішка сів їсти. Мені м'ясо кусок, дивіться, який полег хазяїну.
Я панда.
Банда, дай привіт, скажи, Міша, привіт, банда.
На тобі.
Пикет панда.
Пікет, банда. Ми вже, короче, пиво випили. <laughs> Ну, там ще в чашки не все випили. Уже все, <laughs> всі попробували. Пиво добре, тільки ми не п'ємо пиво.
Я не боюсь.
Я не пробувала, не бреши.
Я
На, попробуй.
Не хочу.
Закуску ріжеш. Оце мені дуже нравиться. Ти балований?
маленький.
На, пробуй пиво, скажи. Це місне. Це, считай, тут по трубам у нас пиво тече, як вино у Франції.
Я тоді не зможу завтра шафи збирати.
Ні, ми те оставимо.
Буде все наоборот.
Ми, ми пів- з тобою сорок грам на троїх випили, чи на четверих зараз. Сусідів позвемо, давай. Рецензію, ну. Рецензію.
Без мене.
Мамка бухає, да, не на камеру?
Буга.
Буха?
Да.
І що це з такою мамкою? Може, вигонимо її, Мішан?
Да, да.
Куди будемо виганяти?
Маму.
Маму вигоним.
Нет.
Та як ні?
Муха выгонить.
Не будемо виганяти?
Мама выгонить.
Мама нас вигне? Зараз вона п'єсі буде ганять, да?
Муху надо выгонить.
Мамуху?
Да.
Пиво великої кручі.
Я не...
Випила п'ятнадцять грам пива, алкашка. Добре, ні?
Ні.
Ні?
Гірке.
Кигайга.
Алкашка, да? Так, все, народ, ми бухаємо. <clears throat> Ну, вернее, як бухаємо. Я думаю, зараз ще півкружки вип'ємо на двоїх і на этом бухить що становиться. Це я розказував тільки що, що не п'ю пиво і диви пиво на столі. Я в Вадіка превращаюсь, Оксана Юрівна. Ну все, присаджуйся, я не знімаю.